Дуже подобається територія цього готелю. Вона, звісно, ну, не така велика, як в моєму попередньому готелі Озеро Віта, але все одно тут дуже спокійно, тому що тут поруч теж така річка, ресторан поруч неї цієї річки, і вона така дуже сильно заспокоює. Зараз я покажу, як виглядає ця річка. Ось така бурхлива річка. Невеличка така територія, там курочка ходить, але можна прогулятись і провести тут, в цьому готелі, декілька днів для того, щоб різноманітнити свій відпочинок. Це задній двір готелю. Тут насправді теж така невелика територія, тут є дитяча площадка, де можна з дітками погуляти в тиші. Це ресторанчик, здалеку показую, який вчора показувала. Там річка, отам, я вже про це казала, розповідала. Це така літня тераса, де я сьогодні снідала. Звісно, ця вся краса, природа виглядає неймовірно в зрівнянні з тими містами небезпечними, де постійні вибухи. Все це виглядає зараз в зрівнянні, ну, просто вражаюче, казково. І все здається таким, якби раєм. Це така передня сторона готелю. Зараз я покажу, дойду, покажу. Ось тут знаходиться басейн, територія теж така невелика, але все одно дуже така затишна і гарна. Ну і, відповідно, якби сам готель. До речі, мій номер, ось один балкон, а ось другий балкон. Ось такий гарненький готельчик, в якому я відпочиваю цей раз в Карпатах. Також тут є всередині така дитяча кімната, теж дуже гарно виглядає.
В цілому територія цього готелю Пилипець, вона така не дуже велика, але якщо ви любите міняти місця, готелі, різні враження отримувати, так само як і я, то вам, звісно, варто відвідати цей готель. А принаймні, якщо не цей готель, то це місто Пилипець точно варто відвідати. Тут можна на підйомнику піднятись, тут можна подивитись водопад, Шипіт, він, здається, називається. От, походити, подивитись це маленьке атмосферне місто і наповнитись енергією. Я всім раджу, звісно ж, поподорожувати по заходу України, і я обов'язково скоро сюди повернусь. Я сподіваюся, що мені вистачить цієї енергії для того, щоб дожити спокійно, з хорошим настроєм, з хорошими фізичними силами до наступного свого відпочинку. Я думаю, що я обов'язково кудись теж на захід України поїду і з вами обов'язково буду ділитись всіми своїми відео.